Всім привіт! Я Аліна із Китаю, і сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те, чому, якщо ви вирішили, ну або так сталося, завагітніти в Китаї, у вас, скоріше за все, не буде gender reveal party. Поїхали! І так, як ви бачите, я вагітна, і тому це питання стосується і мене. В Китаї заборонено відкривати стать дитини. Чому? Це дуже цікаво. Ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Китаї була така проблема, як перенаселення. Зараз вона вже трошки зовсім набирає інших, скажімо так, обертів, і в Китаї не вистачає дітей, тобто народжуються набагато менше, ніж вони хотіли. Але в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому все було навпаки. І тому китайці вирішили вести політику однієї дитини, про яку, мабуть, ви всі чули. І дивно, скажімо так, який сюрприз, що в період після того, як ввели цю політику з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по двотисячний, з'явився такий феномен, як зниклі дівчатка. Хлопчики народилися на двадцять мільйонів більше, ніж дівчаток. Як так? Відповідь – селективний аборт. Бо коли китайцям дозволили мати тільки одну дитину, дуже багато хто хотів мати хлопчика. Було дуже багато випадків селективного аборту, і жінки просто не народжувалися. І як китайці вирішили боротися з цією проблемою, заборонили розкривати стать дитини, щоб не було селективних абортів. Ну, ви знаєте, що зараз в Китаї на дуже багато чоловіків більше, ніж жінок. І багато кому просто чоловікам зараз немає на кому одружуватися, немає від кого народжувати дітей. І взагалі ніхто не хоче сильно тут народжувати дітей. Зараз в дві тисячі п'ятнадцятому вже дозволили мати дві дитини, в дві тисячі двадцять першому вже дозволили мати три дитини, але на це існують свої причини, чому китайці вже не так сильно і хочуть народжувати дітей. Про це, якщо вам цікаво, ми поговоримо пізніше. І так, тобто ввели заборону на розкриття статі дитини. І зараз не можна знати свою стать дитини. Але, звичайно, всі хочуть знати. Не тільки для того, щоб зробити селективний аборт, а просто, бо, ну, мамочкам цікаво просто знати, буде хлопчик чи дівчинка. Наприклад, в мене в групі, у мене є група з вагітними жінками, і там, ну, вісімдесят відсотків жінок, вони хочуть дівчинку. І всім дуже цікаво, всі дуже хочуть знати, хто в них буде. Є все-таки варіанти, як дізнатися, якщо ви живете в Китаї. Вони нелегальні, вони протизаконні, але вони працюють. Перше – це Гонконг. Гонконг – це також Китай, але у них особливий, так сказати, адміністративний округ. І в Гонконгі є трішки, закони трішки відрізняються. В Гонконгі можна знати, у вас буде хлопчик чи дівчинка. Звичайно, всім жителям Гонконгу, китайцям, які живуть е, на материковому Китаї, не можна. Але існують, скажімо так, <laughs> варіанти. Тобто жінка може поїхати туди і зробити це так, е, просто не оголошуючи, або може відправити туди свою кров. Але це незаконно, не треба так робити.
Відправити туди свою кров, і по крові скажуть, у вас буде дівчинка або хлопчик. Це, ну, трошки довго і дорого, як я читала, там десь тисячу доларів це коштує, тому, ну, не всі будуть цим займатися і заморочуватися. Є ще варіант полегше, це такі називаються фотостудії. В Китаї є фотостудії, куди ви можете прийти і сфотографувати свою дитинку або записати відео на чотири чотири D. Спеціальна людина, яка робить вам, ну, я не знаю, це УЗІ, так, фотографує вашу дитинку, фотографує обличчя, ножки, ручки, а там якби, ну, не фотографують, не повинні фотографувати, але після того, як вам дають вашу дитинку, фото вашої дитинки, вам можуть зробити маленький подаруночок, наприклад, рожеві або сині шкарпеточки. <laughs> Я думаю, ви розумієте, про що це. І тому такий бізнес, ну, він дуже популярний, він процвітає, але я не рекомендую так робити, бо це незаконно. Добре, на сьогодні у мене все. Дякую, що подивилися мене. Всіх люблю. Пока-пока. Будь ласка, ставте лайки. <laughs> Не забувайте. Дякую. По скриптум. <laughs> Якщо вам цікаво, у мене буде хлопчик чи дівчинка, я не знаю. <laughs> Пока-пока.